двадцять четвертого грудня виповнюється сімдесят шостий рік від дня народження Героя України, багатолітнього політв'язня, народного депутата України трьох скликань, голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Прикарпатці вшанували його пам'ять. Представники влади, громадськості поставили квіти до пам'ятника Чорноволу на вулиці, названій його іменем, вшанували спільною молитвою, а відтак відбулося громадське віче.
В'ячеслав Чорновіл народився у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у селі Єрки Катеринопільського району, тоді Київської області, у сім'ї вчителів. Навчався у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті журналістики. Започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників і був одним із найяскравіших організаторів та активістів цього руху. Кілька разів ув'язнений за антирадянську пропаганду. Народний депутат України двох наступних скликань – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та дев'яносто восьмого років, керівник депутатської фракції Народного руху України. двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин у автокатастрофі на шосе під Борисполем. Усі виступаючі на віче висловили глибокий жаль із приводу ранньої втрати такої непересічної постаті в українській історії. Таких людей зараз бракує у нашій політиці.
Ще в юні роки В'ячеслав Чорновіл дав собі клятву, поставив собі мету боротися за незалежність рідної України. І ця мета, ця клятва була з ним, поруч з ним все його життя. Вона проходила з ним через заслання, через тюрми, через важку напружену роботу.
В'ячеслав Чорновіл був людиною, знищити яку було питанням нагальним і питанням найпершим. Вони зробили це. Вони вбили Чорновола для того, аби зупинити рух усієї України. Але чи вдалося це зробити? Ні, зробити це не вдалося, тому що мільйони українців свідомі себе, мільйони українців знають, що якою би сильною не була сила, скільки би зерновозів не поставили на шляху таких людей, як Чорновіл, усіх нас не подолати.
Людина, яка ніколи не зраджувала, ніколи не принижувалась, яка мала абсолютну самовіддачу, самодостатність і яка в певний час стала на захист і створення української держави.
Чорновіл був лідером всеукраїнського масштабу, йому вірили, його боялися. Досі не доведено до логічного кінця розслідування його трагічної загибелі. Але хто його знав, любив та поважав, звертатимуться до спадщини.